Знав, що це колись пригодиться. <laughs> Оп. Ніколи не думав, нафіга оце відро з вірьовкою придумали. А воно нафіга. Блін, водички кудись налить, треба бутилку брати, щоб доливати в прикормку. Ми зробимо по-хитрому клац. І називається «Добавляй, поки не попердолило». Кукурудза. Ух, кукурудза карамель. Тарань, ти готова? К чему? І як обично, дристялка. Весь пакет. Люблю я на дофіга води замішати. Нічого, зараз нормально набереться. Ага, а про руку помить я не подумав. От такий я. Розполагаємося. Ви тільки подивіться, як рояться, а? Засранці, дві упаковки купив, думаю, а вдруг мало покажеться. Так. З нас нічого не собрано, все, що у багажнику валялось, і на том спасибо. Побільше каші, мені кажеться, тут течення, ну це не точно. Поки два спінінга, хоча вивіз я багатенько спінінгів з собою, блін. Щоб ще свій автограф на проводах не оставить. Пішло, пішло, та тут глибоко. Ніфіга собі, метра 4, наверное, 3, 3 з чим-то до 4 течення. Може, і коропець проходить. Хоча я за аляуди нічого хорошого не чув. Не знаю, який з них буде ближче, який дальше. Оп, може, рибачки прийдуть, і я в цій рибалці тут дупля одіб'ю, а поки на характері працюємо, як і раніше. Вроді не должен вспіть втікти. Отак от. Похоже на рибу даже. Даже запутало.
Є. Густерка или козлик? Козлик.
Козлик, підлящик, нічого собі. Отчепився гад. Неожиданно.
Да. 1300 за такого.
Та якщо не 1600.
Нет, по-моему, 1300.
Я не помню, по чом лящ.
По-моему, 1300.
Мені риба все равно не надо, її діть, тут нема куди. Хоч і короп буде.
Не, я приходжу густерку мелку коту ловлю.
А, ну да, по густирі там і розміра нема, як і по красноперки.
Немає. По уклейки, густерки нема розміру.
Ага.
Ну, може, буде і крупніший, хоча вряд ли.
А?
Крупний в Херсоні лящ. <laughs> Хоча може і.
Ні, у нас тут на Бугі ловить.
Ага. Це на нерест.
А тут він заходить тільки коли сіроводород. Ні.
А, на сироводу.
На Бугу сіроводород, і він тоді сюди заходить, то буває так, що в воді такі подвушки ловляться.
Понятно. Прикольно. Може, буду заскакувати чаще.
А я тільки що во флагмані був, хлопці кажуть, це ж на відкриття, вчора, сьогодні на это, с лодок карпи 5-6 кілограм тут ловили.
Тут?
Да.
Нічого собі.
Ну, с лодки.
А. Рибні, значить, міста. Бо я сам херсонський. Туво смеркалось. А кльова і не пахне. Кльово було вечором. Тьфу ти, в обід було кльово. Щось мені підказує здравий смисл, що треба 8 циліндрів. Ну, или хоча б рядну четверку. Ну, а цей мопед двохциліндровий, двохспінінговий. Взагалі не в тему. Я вже і напився, і налузався сімочок, і перезакинув. Опариші, каша, все на місці, течення невеличке є, вроді, більше вітром несе, чим течка. І нифіга. Все, буду откинусь сейчас. Ой. Як ніколи. О, грьобаний артроз. Ноги пожер, сустави. Окопи, блін, до добра не доводять. Грьобана сирость, грьобана влажність. Грьобані земляні блохи літом, оказується, така дупа є. Це страшне. Гризуть, кусають. Ну, хоч пару вихідних є. Що ще в Миколаєві робить? Хоча ми тут осінню були 3 тижні минулого року, як в Херсон переводились. Ну, то таке. Ладненько. Почекаємо. Підписники підказали, що тут делать нефиг, їхати туди далі в село. Сподіваємось, з підписниками нам підфартило. Але вже пару рибаків проходило і казало, що я тут забув. Нефіг тут лазить. Сподіваюсь, зараз з'їздимо, побачимо. Да, камера вже теж ніфіга не бачить, але я бачу більше, ніж камера. Золоті слова. <laughs> А ну-ка. Провіримо темноту. Я колись цей прикол, здається, взимку. Да, навіть не цю зимку, а минулу. Випробовував.
Чорт його зна. Ну, як бачите, телефон бачить. Ага, я знаю, що не так. Так, оце нафіг. Понавключав тут обана. Бачите, телефон все бачить, а ви вже мало що. Ось що значить дюймовий сенсор. І 200 мегапікселей. Даже дело не в мегапікселях, а в дюймовому сенсорі. Що телефон зараз бачить більше і яскравіше, ніж мої очі. Отакі пироги. Як бачите. Хоч бери та знімай на телефон, <laughs> але незручно. Не привик я нормально ходить. Все время, блін, забуваю, видивляюсь під ногами розтяжки, ліпістки. І єже з ними. Другу діч. Ідеш, блін, і сам себе тормозиш, осторожничаєш. Хорошо пішло. Покльовки тут просто драконовські, аж вилітає все. Я сам чуть со стула не вилетів. Не знаю, що воно тут таке дурне і голодне. Но підсака сюди переселяється поближче к бар'єру. Сраться можна, мілоч якась дика. Хвіст великий. Оп. Хто тут? Ох, ніфіга собі. Так. Ну ти там сидиш или як? Прикольна риба, такі мощні клюваки і бросає. Та явно. Да. Свіжак, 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 свіжак. Іди, Владик, за сапетом. Викуп за мостик на утро готов. Я думаю, не проканає. Щось скидається. От де густирка промишляє. А на осінь в Херсон приходить. Да, це вообще ні разу не цей. Не лящик. Так, а що у нас? Ага, от прожектор пошире. Дергає то тут, то там. Одна і та сама риба. І, як відомо, ніде не бере, ніде не беге.
Не засікається. Тут та же історія на два дрина відразу. Комари тільки мене дьоргають. Саме головне творожно, ви тільки подивіться, місто світиться. Вперше, мабуть, за рік я ночні фонарі побачив. Капець. Настає темрява і ніде ні фонарика нема, тільки красний изредка чуть-чуть десь присвітиш. В крайньому случаї. І все. Щоб десь фонарь или лампочка, или ще щось світилось, та не в житті. А тут, ё-моё, капець, все як ярко. Спінінг просто слетів і сработав фрі... А, понятно, що він сработав. І пусто. Сработав бой транер. Бой сработав. Именно коропяча покльовка. Я аж обкакунявся з переляку. Але я вже майже впевнений, що все це проділки мерзопакосної густирки. Укрупняємося. А, опарики, опарики, припарики. Лещ нездоровенний. Ну, лещ. Ну, рибаки ходили, казали, до 2 кіл проскакують. Казали, як гівном мазали. Що то стало холодать. Влажність по пакетах зсередини пішла <laughs> і ззовні. Небо чисте. Димка, туман мікро невеликий, але волога є. Резина починає покриватись трошки. То й таке. А найголовніше, що кльова нуль взагалі. Тому стели, Владік, широко і дрихни, поки тебе утром не розбудять. Хоча можна було б в машині лягти. Теж хороший варіант. Більше часа просидів, не тичка вообще. Вообще, вообще, прям вообще. Ну, пусто. Начав готуватися кімарнуть, коврик розстелив, камеру сняв на зарядку, поставив. І що ви такі думаєте? <laughs> Щось дьоргнуло. А густера мелко оббиває, ще мельче, чим була. О, мені треба поспати хоча б часа 3-4. Багато спать не привик за последний год. Небо собака дика, чисте піпець. Непривично. Кажеться, що будеш спати на природі, воно так і є, но неба ти ночі не бачиш.
Бо ти ночуєш вічно в норі якої-то дирі. Щоб з неба тебе не замітили в тепловізор мавіком. Перший раз небо ночі побачив. Нос не висовуєш. Ні, ну так то понятно, в туалет ще десь збігав, висунувся. Ну так, щоб сісти, подивитися на небо, <laughs> такого ніфіга не було вообще, жить хочеться. А тут аж якось непривично. Щось десь блимнуло, може шахед десь жахнув. По Миколаєву було діло. Новості не читав. Ну то ладно, ставлю камеру на зарядку. Під 5 ранку буде світать, побачимо, який я буду. Думав, посплю. Та фіг там спав. Чорт там плавав. Видно, мелочь почепилася і спокою не дає. Да. Але це уже лящик. Ей, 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 ей! Тільки не в постіль. Куда ти грязними этими самими та в грязну постіль. Блін, і руку нема, що витерти. З дома не взяв ні одного полотенця. Оце виїхав один. Ех, мохіто. Непогане мохіто. Осталось два спінінга. І ноль нервів. По-моєму, я цю підтягував до берега. Чи мені показалось? Ні, я підтягував її до берега. Капець. Він відчепився, но він попався. Миколаївський, з-під комишця. На неї ж клювало і зійшло. Карась. Нафіга вона здалась? Це така херсонська дрібнота. Ах, ладно, отак от. Щоб криси тут не лізли на мостик. Не штурмували мою позицію тут посеред ночі. Перезаряджати не будемо. Дайте хоч 2-3 годинки вздрімнуть, як то кажуть. Бо готовий. Ну що, десь в 2 заснув, в 5 встав. 3 години.
І зараз десь 6:30, півтора часа ще покімарив. Сподіваюсь, жить буду. Уже можна було <laughs> 2 години рибалити, але я таки ще кімарив. Витрачав время, хоча за ці 2 години можна було 5 відосів зняти, наверно. А зараз буде сонце гріть і взагалі не в тему. Але це вже буде, ой, зовсім інша історія. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Прикормку я вичерпав. Остальне повертаємо. Віддаємо долг карасику, який був останнім. От такі пироги. Не розстраюйтесь, сподіваюсь, зараз буде ще, але це вже буде зовсім інша історія. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, прикормочка по силочках в описі і в кожному магазині вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.